Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект триста шістдесят п'ять днів. Подібні примхи природи викликають у багатьох людей негативні емоції. Ми вирішили поцікавитися у полтавців, як вони підіймають собі настрій у дощову погоду.
Взагалі в мене влаштовується погода, я люблю будь-яку погоду, але підіймаю настрій, звичайно, теплою, теплим какао або кавою. Ну і спілкуванням з друзями, звичайно. Спілкуюсь з друзями, гарно проводимо час, зустрічі з приємними людьми, цікаві зустрічі завжди підіймають настрій.
Взагалі мені подобається ця погода, за не знаю чому, але це привід випити чайо чаю, кави, погуляти з друзями, навіть не виходячи з вулиці, читати книжки, музика. Все це прекрасно підіймає настрій.
Ну, взагалі, мій настрій не залежить від погоди, і я намагаюся насолоджуватися кожною миттю свого життя, навіть таку погоду. Піднімає настрій, ну, це хороша музика, чашка чаю і книга.
Ну, взагалі, мені допомагає читання книжок, особливо якщо ця книжка наповнена гарними емоціями і чудовими враженнями, то мій настрій, звісно, піднімається. І також взагалі мені допомагає підтримка моїх близьких або, наприклад, е, просто прогулянка з моєю найкращою подругою. І це мені дуже піднімає настрій.